І далі до нашого ефіру долучається Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Будемо говорити про початок опалювального сезону. Вітаємо, пані Світлано, в ефірі.
Добрий день.
Дня.
Ну і як анонсували, хочеться поговорити про те, в якому стані наша енергетика підійшла до опалювального сезону. Ми багато про це говорили в попередніх ефірах впродовж кількох місяців. Чи вдалося запустити всі блоки АЕС, які ми планували запустити? Чи вдалося відновити теплові генерації? Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, з моменту нашої останньої розмови з вами на той час було в нас випущено з ремонту 7 енергоблоків з 9, це атомної генерації. Сьогодні маємо 8. І за нашими планами до початку зими всі 9 енергоблоків будуть в роботі і забезпечуватимуть подачу електроенергії для нашого населення, для українців. Так само продовжується масштабна ремонтна кампанія, і практично кожного тижня у нас виходять з ремонту блоки теплової генерації, гідрогенерації, і ми робимо все можливе для того, щоб до початку зими на протязі ОЗП в нас всі наявні і можливі потужності були в роботі для того, щоб забезпечувати стабільну подачу електроенергії тепла українцям.
Впродовж останніх 2 тижнів у Києві не було сирен. Вчора пролунала перша, і деякі військові експерти кажуть про те, що це може бути підготовка до ракетних ударів. Якщо завтра, припустімо, блекаут, які сценарії розвитку подій розглядають Міненерго?
Ми розглядаємо різноманітні сценарії. Ми розглядаємо сценарії від найнегативніших, які можуть бути, і до самих позитивних, на які ми сподіваємося. Найнегативніші, звичайно, це якщо буде велика кількість атак і будуть значні пошкодження. Ми відпрацьовуємо, проводимо навчання, як нам діяти. У нас є, на жаль, негативний досвід, але це досвід з попередньої зими, і ми розуміємо, як нам діяти в тих чи інших ситуаціях, і розуміємо, що нам потрібно буде робити для того, щоб якомога швидше відновлювати постачання електроенергії, якщо все-таки удари будуть, і будуть такими, що призведуть до значних пошкоджень.
Пані Світлано, а як нам діяти, звичайним українцям, які не знають подробиць закулісних розмов, тому що розуміємо, що не кожну інформацію можна оприлюднити на все загал. Що порадити українцям?
Ну, в першу чергу ми всі українці сподіваємося на наші Збройні сили, сподіваємося на готовність нашої протиповітряної оборони. Ми намагалися за цей рік значно, значно підвищити спроможність нашої протиповітряної оборони. Ми проводили безпрецедентні теж заходи для того, щоб захистити об'єкти енергосистеми, для того, зробити фізичний захист цих об'єктів, для того, щоб захистити від можливих пошкоджень. Якщо все-таки будуть значні пошкодження, ми на всякий випадок підготували графіки відключень і намагалися підготувати їх таким чином, щоб вони були максимально справедливими, і підготували значну базу обладнання для швидких ремонтів у разі пошкоджень. І сподіваємося, що цього року нам буде вдаватися набагато швидше здійснювати ці ремонти і відновлювати енергосистему. Це, я ще раз повторюю, в випадках, якщо атаки будуть і будуть пошкодження.
Ну, от якраз минулого року однією з проблем було те, що коли Росія била по розподільчих мережах, руйнувала наші трансформатори, та гуманітарна допомога енергетична, яку надавали нам партнери, вона не дуже підходила до тих систем, які в нас були побудовані, тому що вони базувались на там пострадянському обладнанні. Чи вдалося це питання вирішити, чи можемо ми тепер використовувати обладнання наших партнерів в випадку, якщо будуть росіяни бити по розподільчих мережах?
Так, абсолютно. За цей період у нас була можливість пропрацювати з нашими партнерами саме те обладнання тих категорій, тієї якості, тих характеристик технічних, які нам потрібні. Партнери повністю усвідомлюють і володіють інформацією щодо того, що нам потрібно, якого типу обладнання. У нас діє з ними спеціальна електронна система, в якій вони бачать потреби всіх наших енергокомпаній по всьому обладнанню. І коли вони готують гуманітарну допомогу до нас, то вони орієнтуються в першу чергу на цей список, до якого вони мають онлайн-доступ. Ця система називається Aid Energy. Це, ну, якби таке гордість і для нас, і для наших партнерів, тому що це значно полегшило нашу співпрацю з ними саме в питанні організації направлення нам гуманітарної допомоги. Крім того, у нас діє ж фонд підтримки енергетики, який був створений за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка і єврокомісара з енергетики Кадрі Сімсон. На сьогоднішній день ми маємо заявлених вже більше 250 мільйонів євро внесків до цього фонду, і ми вже там довгий період здійснюємо закупки обладнання за рахунок цього фонду. Тобто ми розуміємо, що нам потрібно, ми можемо підібрати собі це обладнання. Єдине, звичайно, що часові рамки доставки цього обладнання і виготовлення, вони не завжди такі швидкі, як би нам хотілося, але зараз процес вже більш пришвидшився, і ми сподіваємося, що от на період проходження опалювального сезону у нас будуть вже більше можливостей швидше отримувати цю допомогу, швидше здійснювати закупки, тому що ми весь цей період готувалися і налагоджували саме цей процес підбору і отримання швидкого обладнання для нашої енергосистеми.
А під час нашої минулої розмови в прямому ефірі в марафоні «Єдині новини» ви говорили, що накопичити вугілля поки ми не встигаємо за планом, тому що там є певні свої особливості. Що зараз? Чи встигли ми накопичити, як і збиралися це зробити, і в яких обсягах?
Так, вугілля ми накопичуємо за планом. На початок ОЗП і на протязі зими, відповідно до наших графіків, у нас буде достатня кількість накопичень по вугіллю. Така сама ситуація з газом. З газом навіть трішки краще. Ми випередили свої графіки. Очікувалося, що ми до початку ОЗП накопичимо 14,7 мільярдів кубометрів газу. На сьогоднішній день ми накопичили вже більше 16, тому, в принципі, накопичення ресурсів у нас за планом. Крім того, вчора відбувалася Рада міністрів енергетики, і міністр Галущенко також брав в ній участь, і з боку наших колег з Європейського Союзу, міністрів енергетики, вони знову підтвердили продовження своєї підтримки України і підтвердили свою готовність допомагати нам в проходженні опалювального сезону. Це стосується так само і ресурсів. Також було заявлено, що Європейський Союз, Європейська комісія з свого боку пришвидшить процес збільшення пропускної спроможності між Україною та країнами Європейського Союзу. Тобто це дозволить нам збільшити як імпорт, так і експорт. І до нового року ми сподіваємося, що ця пропускна спроможність становитиме вже біля 2 гігават потужності. Тому, в принципі, і ми готуємося, і партнери готуються, і ми з ними розуміємо, що нам спільно треба буде пройти цю зиму і бути готовими, як я вже говорила, до абсолютно різних варіантів, які можуть бути. Тому що, маючи такого сусіда, як Росія, ми повинні пропрацювати всі можливі варіанти, всі можливі сценарії.
Чи є в нас домовленості з партнерами в разі того, якщо Росія буде бити по нашим генераціям енергетичним, що наші партнери дадуть нам можливість імпортувати електроенергію від них для наших потреб? Чи є такі домовленості вже?
Так, це якраз вчора обговорювалося на Раді міністрів також, і партнери запевнили, що вони, це якраз те, про що я говорила, що ми будемо збільшувати нашу пропускну спроможність для того, щоб і імпорт, і експорт був можливий в більших масштабах.
Ну і ще тариф для всіх українців на світло зріс майже вдвічі, і тоді казали, що це необхідна міра, тому що багато грошей йде на ремонт обладнання, що нам потрібно також закуповувати трансформатори, іншу необхідну техніку. А скільки коштів з тарифів українців йде саме на ремонт енергетичного обладнання?
Практично всі кошти з тарифу йдуть зараз на ремонтну кампанію, на підготовку генерації до опалювального сезону.
Тому це необхідно, так?
Ну да.
Так.
Дякую вам дуже. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була з нами на зв'язку.
Дякуємо.